Вітаю всіх учнів шостих класів, всіх тих учнів старших класів, які разом з нами повторюють математику шостого класу. Наша сьогоднішня тема – паралельні прямі, і ми будемо зразу приступати. Спочатку розглянемо поняття про паралельні прямі. Дві різні прямі, побудовані на аркуші паперу або дошці, можуть перетинатися в одній точці, малюнок сімдесят сьомий, або не перетинатися. Малюнок сімдесят восьмий – це малюнки з нашого підручника. Аркуш паперу, дошка дають уявлення про площину. Також уявлення про площину дають поверхня стола, шибки тощо. Дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються, називають паралельними. На нашому малюнку сімдесят восьмому ви бачите прямі А і Б, які не перетинаються, які не мають спільної точки, такі прямі ми будемо називати паралельними. Ось це зображено ще раз на цьому слайді. Паралельність прямих познач-, позначається ось таким значочком. У нижній частині слайда ви бачите, і записують в такому вигляді, як у нашій правій частині слайда, та читають пряма паралельна прямій Б. Або пряма Б паралельна прямій А теж буде правильно. Уявлення про паралельні прямі дає нам, наприклад, пряма ділянка залізничних рейок. Це малюнок сімдесят дев'ятий з підручника, хоча я думаю, що <laughs> залізничні рейки всі бачили. І ми зразу ж приступимо до закріплення, ми подивимося наш, е, наше перше завдання на малюнку А Б М Н квадрат. Запишіть ці пари паралельних прямих. Ну, в минулому уроці ми виконували подібну вправу, записували пари, м, е, перпендикулярних прямих. Ну, прийшов час записати пари паралельних прямих. Давайте запишемо. У нас пряма А Б і будемо використовувати той знак новий, який ви сьогодні дізналися. Пряма А Б паралельна до прямій М Н, а пряма А Н паралельна до прямій Б М. Або паралельна прямій, або прям паралельна до прямої. Я думаю, що і так, і так можна казати. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, мабуть, мені варто було цей новий значок, оскільки він новий, виділити таким червоним кольором, щоб ви його запам'ятали. Маю сказати, що це міжнародний значок використовується у підручниках всього світу. Розглянемо важливе питання, повернувшись до нашого підручника, це питання побудови паралельних прямих із використанням тих геометричних інструментів, які ми знаємо. Ми будемо використовувати для цього Косинець і лінійку. Вже, в принципі, знайомі вам інструменти. Нехай задано пряму А і точку Н, яка не належить прямій А. За допомогою косинця і лінійки треба побудувати пряму, яка проходить через точку Н і паралельно до прямій А. Ну, ми з вами розуміємо, що якби точка Н належала прямій А, то таку пряму побудувати було б неможливо. Якщо точка Н не належить прямій А, ми таку пряму побудувати можемо. Можемо побудувати за допомогою косинця і лінійки, застосувавши наступний алгоритм. Одну сторону прямого кута косинця прикладемо до прямої А, а до другої сторони прямого кута прикладемо лінійку. Пересуваємо косинець уздовж лінійки доти, доки друга сторона прямого кута косинця не пройде через точку Н. Уздовж цієї сторони проводимо пряму Б і отримаємо А паралельно Б. Отримаємо пряму Б, яка паралельна прямій А і яка буде проходити через точку Н. Хочемо зауважити, що ця побудова ґрунтується на наступній властивості. Дві прямі на площині перпендикулярні до третьої прямої паралельні між собою. Це на нашому малюнку вісімдесят першому. Пряма А перпендикулярна до прямої С, пряма Б перпендикулярна до прямої С, між собою прямі А і Б паралельні. Цю властивість ми доведемо у сьомому класі, а поки і спробуємо нашу побудову зразу застосувати до практичного завдання два. Проведі прямої, вона вже на нашому малюнку, позначаємо точки С і Д. За допомогою косинця лінійки побудуй прямі С К і Д Н паралельні прямі М. Ну, будемо поступати, як у нас є алгоритм. Ми беремо косинець і одну сторону прямого кута прикладаємо до прямої М. Беремо лінійку і цю лінійку прикладаємо до другої сторони косинця. Приклав. Далі косинцем ковзаємо по лінійці прямим кутом, поки не зустрінемо. Ну, наприклад, я спочатку поїду вгору, зустрів точку Д. Зустрів точку Д, візьму, наприклад, червоний колір і проведу, не вдається взяти червоний колір, а дуже хотілося б. І проведу пряму через точку Д відповідно до нашого косинця. Я отримав пряму паралельно до прямої М. Після цього я можу косинцем ковзати вниз по лінійці, зустріти точку С і відповідно провести, провести через точку С, вже візьму іншого кольору блакитного, наприклад, пряму під наш косинець і отримаю другу пряму. Давайте я приберу зайве Візьму свою вже ручку і назву прямі так, як просить автор. Прямі С К, С К, тут десь точка К, і пряма Д Н, тут точка Н. Перше завдання я виконав. Переконайся, що прямі С К і Д Н паралельні між собою. Я можу поступити наступним чином. Я візьму косинець, прикладу до прямої Д Н. Візьму лінійку, прикладу до другої сторони косинця. І коли я поїду косинцем по своїй лінійці вниз, то ми побачимо, що я рівнесенько зустрів всю нашу синю пряму, пряму С К. Таким чином, ми можемо переконатися, що прямі С К і Д Н паралельні між собою. Нас чекає третя цікава задача. Побудуй кут С Д О, градусна міра якого сто тридцять градусів. Ну, кут я вже побудував, тепер мені треба тільки його назвати. С Д О назвав. Побудував, назвав трішечки, щоб зекономити час. Позначу внутрішній області кута точку N, позначив. І проведи через цю точку прямі Н А і Н Б паралельні прямим О С і О Д відповідно. Давайте почнемо це робити. Отже, ми беремо наш косинець і прикладаємо його, ну, давайте спочатку до прямої О Д. До прямої О Д. Так, трішечки я маю повернути до прямої О Д. Ну, це не, не дуже банальна робота, не так швидко. Беремо лінійку і прикладаємо лінійку, я можу іншою стороною прикласти. Ось прикладаємо лінійку до другої сторони косинця. Починаємо цим косинцем ковзати. Не дуже в мене виходить. Ковзаємо, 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 ковзаємо по стороні, зустріли точку N, беремо і проводимо відповідно пряму через цю точку N під наш косинець. О. Отримали відповідно пряму, яку я потім назву. Поки, давайте я точку N поверну.
Ну і нас чекає така сама процедура з другої прямої. Ми повернемо косинець, тільки його треба вдало розташувати, для того, щоб ми потім точку N зустріли, коли треба буде. Так. Ну, для цього інколи треба, можливо, пряму буде продовжити. Давайте ми, мабуть, продовжимо цю пряму С О на всяк випадок. Така ситуація може бути, ви знаєте, така ситуація при вашій практичній побудові може бути. В тому числі і при побудовах у сьомому класі. Давайте ми продовжимо пряму, продовжимо пряму і розташуємо косинець наступним чином, ось так. О. Тільки я його поверну, щоб довга сторона була. Ну, трішечки не швидко це все відбувається, а нашу лінійку, нашу лінійку ми розташуємо так, щоб косинець міг їхати по лінійці. Не завжди вдається захопити цей косинець. Так, все-таки, все-таки електронний косинець він важче, ніж такий. Так, ну все, підготовча робота нібито зроблена. Можна їхати по косинцю, їдемо, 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 зустріли точку N, беремо і проводимо пряму лінію, ну, наприклад, червоного кольору. Тобто нам додаткова побудова не знадобилася. Ну, нічого, але ви будете знати, може бути ситуація в геометрії, коли вона знадобиться, в тому числі в геометрії сьомого класу. Не вдається мені поки побудувати пряму, ну, на жаль, електронні засоби, вони не такі хороші, як нам хотілося б. Отже, все побудовано. Давайте я зайве приберу, буду повертатися до задачі і називати. Пряма Н А паралельна до О С, значить, це в нас червона пряма, можу тут десь точечку А поставити, тільки візьму олівець.
Візьму чорний олівець. Пряма Н А паралельна до О С і пряма Н Б паралельна до О Д. Друге завдання я також виконав. Але в нас наше третє завдання: за допомогою транспортира виміряй градусну міру кута Б Н А. Ну, у вас буде, скажімо так, трішечки краще це виходити. В мене все-таки електронний транспортир, і це трішечки гірше. Якщо б я все будував як комп'ютер, а не як жива людина, то в мене б кут Б Н А, я трішечки поверну транспортир, в мене кут Б Н А якраз би вийшов і сто тридцять градусів. Ну, якби я так все, ну, дуже-дуже-дуже точно будував. Я все-таки вчитель математики, я, ну, не графічний художник, скажімо так, не комп'ютерний художник. Отже, до третього пункту буде відповідь Б Н А також сто тридцять градусів. Якщо ви все будете відносно точно будувати, або, скажімо так, на папері, або, можливо, ви краще засвоїте якісь комп'ютерні програми, то ви побачите, що кут Б Н А вийшов так само сто тридцять градусів, як і кут С О Д. А коли ми з вами будемо вчитися у сьомому класі, ми подібну властивість, скажімо так, подібну задачу зможемо розглядати і розв'язати вже її, цю задачу без побудови і без вимірювання за допомогою обчислень. Ну і наша четверта і остання задача – накреслити тупокутний трикутник К Л М. Я його вже накреслив, ви бачите, я приклав косинець до кута К і показую, що кут К трішечки більше за дев'яносто градусів, тобто трикутник К Л М дійсно тупокутний. Проведи через кожну його вершину пряму паралельно прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Наприклад, через вершину К слід провести пряму паралельно прямій Л М. Ну, я вже приклав косинець до прямої К Л одну сторону, тому я маю взяти лінієчку, прикласти до другої сторони косинця цю лінієчку. Спробую це зробити акуратно. І маю ковзати, маю ковзати по цій лінієчці, поки не зустріну точку М. Але так як я її приклав, ви бачите, я буду ковзати, а не зустріну. Зверніть, будь ласка, увагу, я навмисно це зробив. Тому ми повинні зрозуміти, що в даному разі, ну, у мене нема можливості повертати цей косинець, але в мене є можливість продовжити пряму Л К. Давайте я спробую це зробити. Ось я її продовжив. І тоді, коли я косинець прикладу, наприклад, десь отут приблизно, і прикладу лінієчку, і буду ковзати по лінієчці косинцем, косинцем, то тоді я точку М вже дійсно зустріну і зможу взяти, наприклад, синій колір або червоний і провести через точку М пряму перпендикулярно до К Л. Ну, я потім її назву. Тепер я можу косинець прикласти до прямої Л М. До прямої Л М. Тут тільки я ось так прикладу. Прикладу лінієчку до другої сторони косинця нашого і буду ковзати. Буду ковзати, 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 поки не зустріну точку К. А зустрінувши точку К, я зможу провести пряму під косинець, яка буде відповідно, наша червона пряма буде паралельно до прямої Л М. А потім я косинець прикладу до прямої К М. Спробую я ось так прикласти. Ось так прикласти. Потім прикладу лінієчку до другої сторони. І коли я буду ковзати косинцем по лінієчці, трішечки в мене до точки L не дійде. Тому треба буде прикласти трішечки вище. Десь отут, можливо. О. Тобто у вас буде така сама ситуація, шановні учні. З першого разу приклав, щось не вийшло. Треба по-іншому, бо моя задача ковзати так по лінієчці, щоб я зустрів точку L. От я тільки так її зустріну. Косинці бувають різні, тобто довжини сторін косинця різні. Можливо, просто фізичних розмірів косинця вам не вистачить. Ну, давайте ще помаранчевого кольору в нас не було.
Давайте я проведу помаранчеву пряму. І мені вже всі інструменти будуть не треба. Тоді я візьму, нас же просять ще виконати відповідні записи. Значить, давайте я буду позначати. Тут у нас нехай буде точка А і наша пряма К А паралельна до прямої Л М. А тут у нас нехай буде точка Б. Тоді наша пряма Б М паралельна до прямої Л К. А тут у нас нехай буде точка С. Тоді наша пряма Л С паралельна до прямої К М. Ну, давайте перевіримо, оскільки трішечки важкувато мені подібні малюнки робити, чесно кажучи, чесно зізнаюся, бо все-таки, ну, я не комп'ютерний художник. Нібито все виконав правильно, все нормально, все красиво. У вас буде ще краще, оскільки ви будете на папері і звичайними інструментами. Наш урок добігає кінця. Я вам дам малесеньке домашнє завдання, ось таке по готовому малюнку перше. І далі по готовому малюнку друге провести паралельні прямі, впевнитися в тому, що А С паралельно Б Д. Наше третє завдання, наше четверте завдання. Сподіваюся, що наш короткий урок для вас був цікавим і корисним. Ви дізналися про те, що прямі можуть бути не лише перпендикулярними, а й паралельними. Ці знання нам знадобляться і в шостому класі, особливо при подальшому вивченні геометрії. Ми дізнаємося дуже багато цікавих властивостей паралельних прямих, але це буде в сьомому класі. До нових зустрічей!